Друзі, усім привіт! Сьогодні далі розглядаємо позиції по системі скальпінг, але перед початком обов'язково підпишіться на мій Telegram-канал. Це Telegram-канал ком'юніті трейдерів, де більше вже 150 людей сидять, торгують не тільки по системі скальпінг. Якщо ти торгуєш по системі Smart Money або технічного аналізу, ти завжди можеш приєднатися в наш Telegram-канал. Неважливо, по якій ти стратегії торгуєш.
Вообще похуй, абсолютно.
Тому приєднуйся, ссылка буде в описі під даним відеороликом. А зараз переходимо до розбору позицій. Сьогодні було дві позиції, які я відкривав, і перша позиція: ми заходили в шорт на пробій рівня. Я б сказав би навіть такий рівнів, тому що внизу є ще один рівень. Ось у нас перший рівень і ось другий рівень. Ціль було підхід до цього рівня другого. Можливо, в потенціальному далі побачите пробой донизу. Але подивимося зараз, як було відпрацьовано. На жаль, я не встиг записати, як мене бере в позицію, там також був хороший об'єм в покупку, якого ми розділи і дали можливість піти донизу. Деякий час ми просто топталися, топталися на місці, потім чуть-чуть ціна дала рух вниз, я виставив свій стоп-лосс там, де вхід в позицію був, тобто не то, що без убиток і не то, що мінус, просто поставив стоп-лосс ідеально на вході якраз в позицію. Також в мене нижче виставлені лімітні ордери на частичне фіксування. Якщо в разі чогось ми різко підемо вниз, мене буде автоматично закривати там по $10, якщо не помиляюся, я виставив. Пізніше я переставляю свій стоп-лосс в безубиток, тому що бачу, що ми пішли гарно вниз, але потім дуже різко пішов вкат вгору. І я вже таки думаю, ну скоріше за все, пробою не буде, просто закол. І все, більше нічого очікувати не можна було би по цій позиції, але потім, як бачили, вкинули хороший об'єм в продажу. Мене це потішило, плюс бачимо, ось тут і появилися також об'єми в продажу. І вже я такий сижу щасливий, що мене не закрило по стоп-лосу, хоча було дуже-дуже близько, буквально на грані, і все, мене би могло б закрити по стоп-лосу. Ну, але пізніше ціна ще нижче падає і мене вже зафіксовує лімітними ордерами. Бачимо, перший лімітний ордер було виконано, і ми далі падаємо вниз. Мої цілі були до цієї нижньої лінії. Далі тут і можна було б очікувати далі пробій вниз, або вже якусь розторговку, або відштовхування вгору. Головну частину своєї позиції я би зафіксував би ось тут. Потім вже переставляю свій стоп-лосс максимально близько, бо тому що бачу, об'єми підкидаю, підкидаю, то я за ці об'єми ховаю свій стоп-лосс. Тобто стоп-лосс вже в максимально хорошому плюсі. Але, на жаль, я виставив досить близько стоп-лосс, і об'єм оце розбирається, і мене закриває по стоп-лосу. Бачимо, роз'їдається цей об'єм, і мене вже монета закриває по стоп-лосу, вкатила вгору, і по цій позиції я зміг заробити. І наступна позиція знову ж по тій ж самій монеті. Як я і говорив, я очікував підхід до цього рівня. Перший рівень, ось цей вищий, ми його пробили. В даному місці було пробиття, ми зайшли, забрали плюс. Но на цьому я не зупинився. Чому? Тому що я думав, що да, ми можемо відскочити далі вгору або зробити якусь там проторговку, але я побачив хорошу можливість зайти знову ще раз в шорт на пробій ось цього вже рівня. Тому що тут і були не перекриті імбаланси, ось тут і була зона інтересу.
І, в принципі, можна було би побачити далі падіння вниз. І на що я і зайшов. На жаль, я не встиг записати, як мене вбере в позицію, тому що я десь відійшов від комп'ютера, тільки почув, що мене взяло позицію, пригнав і вже бачу, що мені гарний плюс малюється. Я сиджу вже довольний, тому що є активність, хороша ще й активність в стакані. Я частично починаю зафіксовувати свою позицію, стоп-лосс перекидаю в безубиток, тому що я тільки пригнався за комп'ютер, дивлюся, позиція йде в плюс, не розумію, що робиться, куди можна далі чекати ціну, сливається ще далі донизу, донизу, об'єми хороші підкидаються, це видно по ось цих тіках, і також кластера набиваються на продажу. Пробой вже йде оцієї нижньої лінії, я вже сижу, бачу шалену активність в стакані, хоча на графіку вроді би графік не дуже там сильно рухається, але це 15-хвилинний таймфрейм, тому особо сильного руху ми не бачимо. Але по стакані ми бачимо ідеальну активність, ось ми можемо і замітити, що стакан буквально летить. Мене тут чуть не закриває по стоп-лосу, але я сижу таки, думаю, ну окей. І так хороший рух пішов, вже досить хороший рух тягну, дивіться, 2%. Ось в даному місці я бачу, що вже 2% тягнеться, пролив на 2%. Я вже сижу таки, думаю, ну пробой хороший. Якщо мене виб'є по стоп-лосу, не буде дуже сильно обідно, тому що і так гарний пробой тягну. Активність далі появляється на продажу, ми падаємо вниз, це одна із таких хороших позицій за весь тиждень, які в мене були. Пізніше я вже переставляю стоп-лосс ще нижче, тому що після такого пробою може піти хороший вкат вгору, я тоді зароблю менше. Краще в таких випадках переставляти стоп-лосс все нижче, нижче, нижче. В даному випадку ціна падає вниз, я переставляю стоп-лосс вниз. Частично також зафіксовую, я вже зафіксував навіть десь в районі 80%. Я зайшов на 100 з чимось доларів, зараз в об'ємі 27 доларів. Тобто більше ніж 80% було зафіксовано. Пізніше стоп-лосс я ще більше переставляю вниз. Я знаю, що мене зараз легко може вибити, але чому я переставив стоп-лосс максимально близько? В стакані ф'ючерсів були об'єми. І я таки думаю, зараз, можливо, ми підійдемо до цих об'ємів і далі піде розворот вгору, тому що хороший сильний пролив вниз стався, ну і після такого проливу активно може ціна порухатися вгору. Тому це цілком нормально, отримати корекцію. Тому стоп-лосс був максимально близько виставу. 3,6% зараз тягну по цьому пробою. Я сижу довольний, тому що це хороша позиція, це хороше відношення в процентах. Але пізніше монета вкатує вгору, як я і в принципі і думав, ці об'єми ми не змогли роз'їсти, і монета вкатає вгору, і мене закриває по стоп-лосу. І я скажу, що по цій позиції я дуже гарно зробив, це було дві позиції за цей день, і дві з двох забрав хороший плюс на пробой, одна монета, дві позиції, в яких я зайшов і забрав хороший плюс. Тому ось така торгівля получилась. Обов'язково поставте лайк даному відеоролику, якщо щось було корисно. Можливо, тут є помилки, тому що я не позиціоную себе як професійний трейдер, я тільки навчаюся, тому помилки можуть бути. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, обов'язково також підпишіться на мій Telegram канал, ссылка буде в описі під даним відеороликом. Приєднуйтеся, торгуйте разом з нами і розвивайтеся. Усім до зустрічі, усім профіту!